Я відразу зрозумів, що гітара крадена. Хлопець, який здав її, зовсім на гітариста не схожий.
Може, він скромний музикант? Он ти, Філе, продавець, а на музиканта схожий. А він музикант, а схожий на продавця. Ну, наприклад.
Зачекай, Тарасе, у Філа око набите.
Я у цій темі свій давно. Я так тримаю свій імідж. Я гітариста від не гітариста за кілометр пізнаю.
А з цим, який гітару приніс, що не так?
Та в нього паспорт чужий. На ім'я Ахмета Деміра. А у самого на пиці великими літерами написано «Велика Димерка». Ну, і на фоці зовсім інший мен. Що з гітарою робити?
З вітрини поки що не знімай, підійде, можливо, власник. Якщо впізнає, тоді сховаєш інструмент.
А після роботи зазирни до нас у відділок. Фоторобот продавця гітари зробимо. Якщо цей не музикант, можливо, дзвонитиме або прийде, то.
Я скажу, що гітара продана, навішаю лапши цьому липовому Ахмету, а сам Лесі подзвоню.
Ну добре, так і зробимо.
Мгм.